Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Сьогодні я хотіла вам показати ділянку, яку я весь час уникала вам показувати в повному форматі. Тому що вона була весь час недороблена, мені не подобалося, що відбувалося навколо цієї ділянки. І я показувала тільки фрагментами рослини, а зараз мені хочеться вам всю її показати. Ну, по-перше, ми майже закінчили отмостку навколо будинку. Майже, тому що тут навесні ще буде щебінкою все засипатися. Зараз все в такому стані. Я хочу, щоб оця земля, вона за зиму осіла, утрамбувалася добре, а потім ми застелимо все агротканиною і засипемо щебнем. Спочатку я хотіла тут робити зелену отмостку, ми хотіли тут робити або травку, або що-небудь. Я навіть для цього вирощувала мшанку. Але я, коли робила зйомки чергові цієї рослин з цієї ділянки, а там був щебень насипаний, я отак в такому ракурсі побачила, як гарно виглядає щебінь і оця кора в поєднанні. Мені дуже це сподобалося, і я умовила чоловіка, що ми не будемо там нічого садити, а засипемо саме щебнем для того, щоб якби зробити, скажімо так, раму для картини. Бо мій квітник, він для мене як картина, картина, яка весь час змінюється по сезонах. І мені дуже хотілося, щоб цей квітник все ж таки виглядав дуже гарно, мав відповідне, як це називається, відповідну таку рамку, яка буде підкреслювати саме його красу. Це тільки початок оброблення квітників от таким матеріалом. Це, я не знаю, як він називається, це шифер, рівний шифер. Спочатку ми його брали тільки під будинок, а потім я подивилася, він мені сподобався, і якщо це тут буде все засипатися щебінкою, то оцей бортик мені якраз підходить, він мене влаштовує, він не тягне на себе увагу, а буде якраз каміння і кора. В поєднанні каміння і кора дуже гарно виглядають. Зараз, звичайно, в мене тут кори не вистачає, бо оце дороблялося. Я засипала це тільки хвойним опадом, а докуплю навесні кори і досиплю, і це буде дуже гарно виглядати, як на мене.
Ну от, як виглядає цей квітник, вже <laughs> це єдиний квітник, який більш-менш завершений, знов-таки без кори, але завершена хоч би його форма. Це мене вже тішить. І я сподіваюся, що всі інші ми зробимо точно так же, тому що оцей бортик я не хотіла робити саме оцю загорожу, я не хотіла робити, знаєте, якоюсь акцентною, масивною. У нас будуть дуже такі незвичайні, скажімо так, доріжки, ми вже теж придумали їх, дуже багато часу потратили на те, щоб вибрати, які будуть доріжки. Нарешті ми вибрали їх. Будемо робити, але я так зрозумію, що не в наступному році, а скоріш за все через рік. Але це не важливо. Важливо те, що нарешті я побачила, чим можна обробити свої ділянки навколо замість оцих дощечок. Праворуч дощечки, ну, від будівництва це залишок, який я використовувала для того, щоб розбити свої квітники. А зараз оце вже стаціонарна форма, яка буде. Так от квітник, бо я вже тут наговорила багато, до квітника так і не дійшла. Цей квітник в мене такий подвійний, якщо подивимося, ось один трикутник, а ось другий трикутник. Цей квітник подвійний, він знаходиться в напівтіні. І я дуже сильно люблю вересові рослини і весь час шукала їм місце, де їх посадити. Вересові плюс гортензії. Гортензії крупнолисті. Я шукала, де їх посадити. Рододендрони, азалії, гортензії. Я шукала їм місце в себе на ділянці. У нас сонячна ділянка, відкрита велика територія, і тільки оце за рахунок оцього будиночку, он у мене тут з обіду починається тінь. І це єдине місце, де можуть зростати ці рослини, про які я тільки що сказала. Гортензії крупнолисті, азалії, рододендрони, вереси. Все, що стосується вересових і напівтіні, вони можуть зростати тільки на цій ділянці у мене, більше ніде. Тому я дуже-дуже хотіла цю ділянку і хотіла її зробити. І ось рослинки, які в мене тут ростуть. По-перше, в мене листопадні азалії в минулому році придбані, точніше, не в минулому році, <laughs> а були придбані на початку лютого. Я їх не закутувала, і вони в мене цвіли. Це просто дивина якась. Крупнолисті гортензії в мене тут еріки ростуть, в мене тут ростуть хвойнички, ялиночка, яка в мене в цьому році дуже сильно обгоріла, це щось схоже на коніку, але не коніка, якийсь інший сорт. В мене тут дуболиста гортензія, новачок, я її тільки придбала, мені дуже подобається Структура оцього листя, оце червоне, вибачте, руки грязні, оці червоні листочки, як вона тримає їх, в порівнянні з іншими гортензіями, вона ефектно дуже виглядає восени, і її квіти мені теж подобаються. Тут ростуть в мене вересові. Тут у мене росте кипарисовик Лавсона. Це перша моя хвойна рослина, яку я придбала. Перша рослина, з якою я стикнулася з проблемою. Він обгорав на сонці. Я не розуміла цього, тому що це перший хвойний, <laughs> з яким я взагалі не знала, що робити, як спілкуватися. Я його декілька разів пересаджувала. Одну зиму він в мене в хаті взагалі стояв. Одну зиму він в мене ріс на сонці, згорів. Одну зиму він в мене ріс на півтіні, теж підгорів. І це вже його, мабуть, п'яте місце пересадки. Мало того, я вирізала йому повністю центральний стовбур, тому що він захворів так, що я не знала, що з ним робити. Але він не хворів насправді, він просто навесні дуже сильно обгорав. Я не знала, що з ним робити. А зараз я його пересадила в напівтінь, він почувається добре, зростає добре. Поки що я не знаю, що з ним буду робити, формувати, але, звичайно, таким кущем він не має рости, щось треба з нього буде зробити. Поки що він росте в мене так. Ну і ще один кипарисовик Болівард, який мені дуже-дуже сподобався за своє таке сріблястий такий наліт у гілочках, такий приємний, м'який на дотик, дуже класний кипарисовик, який теж обгорає на сонці, тому він у мене росте отут в напівтіні, дуже гарно себе почуває. В нього була одна така гілка, яка виходила в бік дуже активно. Я її відрізала в минулому році, і ось у мене росте ще один вже вкорінений живцем болівард, <laughs> який буде в мене тут зростати, молоденький зовсім. А отут під пляшкою я тримаю ще один живець, який був відрізаний отут, бо пішла друга верхушечка, яку я вирішила відрізати, бо мені ж треба все ж таки гарний, такий рівненький стовбур. Я її теж намагаюся вкорінити. Отакі кипарисовики в мене тут ростуть. Вони, оці два Лавсона, не знаю, як він називається, в магазині купувала без назви, просто на розпродажі, там, де в продуктових магазинах перед Новим роком іноді продають рослини, а назви конкретної немає, тому не знаю. Ну, а оце я замовляла, бо мені, звичайно, дуже-дуже подобаються оці сріблясті гілки, я просто от в захваті від нього. Неймовірний просто кипарисовик. Ну і оце Теж рід кипарисовиків, але він такий кущиком зростає. Якийсь підпишу. В нього трошки інше гілля, але теж дуже гарний, і він теж на сонечку підгорає, тому я вирішила вже їх сюди пересадити, хай вони тут ростуть. Ну, тут в мене декілька рододендронів молодесеньких. Тут в мене є азалії японські листопадні, біленька. Щас, щас, щас. Ось біленька придбана в цьому році. Ось моя рожева японська, гарнюнічка така, в цьому році так гарно квітла. Тут, звичайно, теж вереси, тут чимерники. Що тут у мене ще? Бадани. Бадани, бадани. Ну і рослини, які полюбляють пієріси. Ось один, ось там другий, я знімала про них відео. Ось тут третій під пляшкою підмерзає в мене трошечки. Тут рослини, які полюбляють саме кислий ґрунт, які полюбляють напівтінь. І, звичайно, я їх тут зібрала всі. От такий в мене квітничок, який вже, я вважаю, що завершений, тільки додати кори і щебню. Все, він уже готовий. І це мене дуже-дуже тішить, тому що, я ж кажу, мені так хочеться навести скрізь порядки, а воно якось дуже повільно все рухається. Тому ось квітник, з яким я вас познайомила. А, до речі, не дознайомила ще. І ще один такий же кипарисовик Лавсона, придбаний в цьому році. Я його зовсім у куточок посадила. Ну і ще в мене тут ростуть ялівець. Ялівець з такою жовтою хвоєю, який теж в цьому році дуже сильно підгорів на сонечку. І я їх прибрала сюди один з одного боку, посадила отут, біля входу вже в будинок, а ось з другого боку. Оце, як я зараз стою, оця вся ділянка після обіду, і все, що знаходиться праворуч, після обіду в мене в тіні. Тому отакі рослини, які бояться дуже активного сонця, не після обіду, десь після 12 години, які бояться сонця, в мене ростуть на цьому квітничку напівтіньовому, про який я довго мовчала, тому що хотілося показати, але не могла показати. Та й зараз він ще не зовсім має той вигляд, який я хочу, але вже супер. Мені вже подобається. Ну от, тому на цьому поки що все. Як завжди, до зустрічі і далі буде.